Дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас. Перше послання до Солунян, п'ятий розділ, вісімнадцятий вірш. Добрий Боже, дякую Тобі за те, що Ти подарував мені життя. Дякую, що в мене є все потрібне. Дякую Тобі за здоров'я і сили, які Ти даєш мені щодня. Дякую, що маю де жити. Дякую за мою сім'ю та друзів, за те, що мене люблять і бажають мені добра. Дякую за мої таланти та вміння. Кожна людина особлива, і такої, як я, немає. Дякую, що ти спас мене. Будь ласка, допоможи мені, Господи, використовувати все, що маю, щоб приносити користь нашим і іншим робити добро. Амінь.
Амінь.
Господь мій пастир, я не матиму недостатку. Псалом двадцять третій, перший вірш. Нічим не журіться, але усьому молитвою та благаннями з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. Послання до Филип'ян, четвертий розділ, шостий вірш. Дорогий Боже, дякую, що Ти створив мене, любиш і піклуєшся про мене. Дякую, що маю батьків, дім, їжу і все, що мені потрібно для життя. Допоможи мені завжди бути слухняною і хорошою дитиною. Я прошу Тебе. Дякую, що Ти чуєш мої молитви. Амінь.
Амінь.
Діти, слухайтеся батьків у всьому, бо це до вподоби Господу. Послання до Колосян, третій розділ, двадцятий вірш. Добрий Господи, дякую Тобі за моїх батьків. Я прошу, дай їм здоров'я, бережи від небезпеки та доможи у всіх справах. Нехай мама буде радісною та щасливою, а тато сильним, мужнім і веселим. Допоможи їм не бути суворими без причини та розуміти мене, а мені слухатися їх. Ти створив нашу родину, і я прошу, допоможи нам бути дружніми, навчи нас любити та не ображати одне одного. Нехай мої батьки міцно люблять одне одного і тішать тебе. Амінь.
Амінь.
Друг любить усякого часу і в нещасті стає, як рідний брат. Притча Соломона, сімнадцятий розділ, сімнадцятий вірш. Господи, дякую Тобі, що Ти дав мені друзів. Допоможи нам підтримувати одне одного, захищати, втішати та бути поруч. Нехай наша дружба буде вірною і щирою та введе тільки до добра. Дай мені нових друзів, щоб ми разом у взаємній підтримці зростали і любили Тебе. Я хочу вирішувати конфлікти і непорозуміння правильно, тому прошу, дай мені мудрості та дружелюбності. Дай мені достатньо розуму і рішучості, щоб відмовитись від поганих пропозицій. Дякую, що Ти обрав мене і є моїм найкращим другом. Амінь.
Амінь.
Не перестаю дякувати за вас, згадуючи вас у своїх молитвах. Послання до Єфесян, перший розділ, шістнадцятий вірш.
Я тебе щас, я тебе щас подякую.
Дорогий Боже, я дякую Тобі, що можу навчатися. Дякую, що Ти створив цей світ таким прекрасним і цікавим, і я можу дізнатися більше про нього. Я хочу знати багато корисного. Дякую за тих, хто мене вчить. Давай їм мудрості та сили, щоб вони добре працювали з дітьми і ретельно виконували свої обов'язки. Допоможи мені гарно вчитися і радувати моїх вчителів. Амінь.
Амінь.
Веселися в Господі, і Він задовольнить бажання твого серця. Псалом тридцять сьомий, четвертий вірш.
Дорогий Господи, я знаю, що в Тебе є чудовий план для мого життя. Дякую, що Ти обрав саме мене для своїх великих справ. Ти створив мене і подарував мені вміння, таланти й дари. Я маю схильність до різних занять і прошу мудрості зрозуміти, як я їх маю розвивати. Нехай мої мрії збігаються з твоїми. Ти знаєш всі бажання мого серця. Допоможи правильно використовувати час і досягати мрій. Нехай цей шлях буде цікавим, захоплюючим та веде до добра. Дякую за твою турботу і довіру. Амінь. Не бійся, бо я з тобою, не лякайся, бо я твій Бог. Я додам тобі силу і допоможу тобі. Я підтримую тебе правицею правди своєї. Книга пророка.